Хочу якось досягнути того, щоб подолати на кінець уже корупцію. От. І щоб трошки краще нам якось було вже жити.
Хочу змінити країну на краще і бути частинкою того, що має внести в цю країну щось нове і щось краще.
Як і чоловіки, так і жінки мають право змінити систему, і це залежить від кожного. Кожен може зробити свій внесок.
Знаючи населення Вінниччини, я впевнена, у вас все вийде. Тож Вінниччина вперед, ми вас підтримуємо. Слава Україні!